Як виглядає його ультиматум щодо припинення війни в Україні? Про це далі. Значить, якими є умови Путіна? Перше, припинення вогню до досягнення всеохоплюючої угоди точно не буде. Тобто спочатку угода, потім припинення вогню. Київ повністю виведе війська з Донецької і Луганської областей. Далі Росія заморозить лінії фронту у Херсонській і Запорізькій області. Повернення під контроль України ділянок у Сумській і Харківській областях. Далі формальне визнання суверенітету Росії над Кримом. Не розумію, що значить формальне визнання суверенітету Росії над Кримом. А чому тільки над Кримом в такому разі? Далі скасування принаймні частини санкцій проти Російської Федерації. Далі Україні буде заборонено вступати до НАТО. Росія вже вирішує, що нам заборонено, що ні. Далі Путін, схоже, був відкритий до отримання Україною певних гарантій безпеки, пише це видання. Далі офіційний статус російської мови у деяких частинах України або по всій країні, а також права Російської православної церкви вільно діяти. А так, ну, що я можу сказати? Ці е, умови не нові, тут нічому дивуватися. Е, я не думаю, що Україна на них піде. Будь-хто, хто б не очолював країну, не впевнений, що це відбудеться. По-перше, порушено головний принцип – це умови, мирна, так звана мирна угода, а потім вже припинення вогню. Це по-перше. По-друге, Київ повністю виведе війська з Донецької, Луганської областей. А чому Київ має повністю виводити війська з Донецької, Луганської областей? Хто мені пояснить? Тому що це Путін так хоче, і вони з Трампом там вирішили. Нехай Трамп виведе війська з Аляски, а Путін цю Аляску забере. Безкоштовно. Як вам така ідея, скажіть, будь ласка? Те, що зустрічаються два старих діда і щось вирішують за нас, ну, я дуже перепрошую, виглядає просто несерйозно і несолідно. Якими б солідними вони хотіли здаватися на червоній кривавій доріжці. От і все. Далі Росія заморозить лінії фронту в Херсонській і Запорізькій областях. Дякуємо, що ви вирішили заморозити лінії фронту і перестати вбивати людей. Повернення під контроль України ділянок в Сумській та Харківській областях. В Харківській області у нас ситуація, ну, там жвава. В Сумській ми е, тиснемо по всім фронтам росіян, де окуповуємо нашу землю. Туди росіяни звідти перекидають свої сили. В них було шістдесят-п'ятдесят тисяч, вони їх перекинули на Донеччину. Е, Україні вдалося звільнити декілька сіл. Україна зараз пішла в наступ, за словами наших офіцерів, ми вже йдемо в наступ. І я запитував військових експертів, того самого Світана, кажу, пане Романе, скільки треба часу, щоб звільнити Сумщину? Він каже, декілька місяців при стабільній звичайній роботі. Повністю звільнити Сумщину. Що ви торгуєте з двома селами? Це я до росіян звертаюсь. Просто дивна історія якась. Формальне визнання суверенітету Росії над Кримом. Це от мене, знаєте, трошки так дивує. Тому я зі скептисом ставлюсь до цих е, вимог. Е, чому? Тому що... А, а чому тільки над Кримом? Крим, Севастополь, Донецька, Луганська, Херсонська і Запорізька області внесені незаконно окуповані спочатку, потім анексовані, а потім внесені незаконно у Конституцію Російської Федерації. Путін вважає ці області російськими. Чому лише над Кримом? От чому я задаю такі запитання, розумієте, так? Тобто у мене з'являються певні сумніви щодо верифікації ось цих, цих вимог. Можливо, щось неправильно журналісти розуміють. Скасування принаймні частини санкцій проти Росії. Також розпливчаста абсолютно якась історія. Принаймні частини санкцій. Знаючи, росіяни не хочуть всі санкції, що були скасовані. Принаймні частини. Якої частини? Санкції дуже сильно б'ють по, по російській економіці. Дуже сильно, це правда. Тому принаймні частини санкцій я не впевнений, що про це йде мова. Я думаю, що про набагато більше. Або журналісти неправильно розуміють, або неправильно трактують, або я не розумію, що взагалі вони пишуть. Далі, скасування принаймні частини санкцій, вибачте, Україні буде заборонено вступати до НАТО. Це не нова історія, але є декларація, є заява і України, і наших країн, країн-партнерів з Європи. В чому вона полягає? В тому, що Росія не має права вето на вступ України до НАТО чи до Європейського Союзу, чи до будь-яких інших організацій. Ну, яке вона має право? Е, інше питання, беруть нас туди чи не беруть, це вже інше питання, погоджуюсь. Але чи має будь-яка інша країна вирішувати за нас, куди нам вступати чи не вступати, тут перепрошую. Путін, схоже, був відкритий до отримання Україною певних гарантій безпеки. Ну, я потім розкажу, що це за гарантії безпеки, друзі, там краще б їх не було. Офіційний статус російської мови в деяких частинах України або по всій Україні, а також права Російської православної церкви вільно діяти. Значить, дивіться, я розумію, що у нас в чаті є люди з різних регіонів, різної, різного віросповідання, і віруючі в тому числі, так і, і люди, які розмовляють російською мовою, і українською, і так далі. Це все зрозуміло. Давайте з точки зору а, національної безпеки на це подивимося. Просто з точки зору національної безпеки. Можете собі уявити, якщо, якщо російську мову як офіційну мову в Україні буде ухвалювати парламент шляхом внесення змін до Конституції, ви можете уявити, що взагалі відбудеться в цій країні? Як повстане вулиця? По-перше, депутати цього робити не будуть. По-друге, Зеленський на це в жодному разі не піде, одразу кажу. По-третє, це може призвести до таких наслідків, які тут взагалі нікому не снились. Тому що ви знаєте, що це дуже гостра тема. Російська мова у нас в країні – це дуже гостра тема. Тому я не впевнений абсолютно, що ми на це підемо. Більше того, я впевнений, що ми на це не підемо. Ніхто на це не піде. Це друге. І третє, Путін це робить спеціально, тому що він розуміє, що на це не піде вище політичне керівництво країни. Тому він вкидає ці всі історії для того, аби робити їх, по-перше, вимоги не реалі... ну, такими, які неможливо реалізувати, і продовжувати свою окупацію, затягувати час, щоб, значить, наші партнери, колеги звертались до нас з вимогами їх виконувати, ці всі вимоги Путіна.
І, що найголовніше, це дестабілізація всередині країни. Дестабілізація. Про церкву взагалі мовчу. Підкреслюю, мова йде не про е, віросповідання чи про релігію в цілому, як таку. Мова йде виключно про національну безпеку. А, а там ФСБшники сиділи, сидять і ніколи вже більше сидіти в Україні не будуть. От і все. Тепер, друзі, поговоримо про те, що пишуть в Інституті вивчення війни. Тому що там говорять, що захоплення всієї Донецької області стане для окупантів складною багаторічною операцією, попри заяви Путіна. Аналітики наголошують, що попри заяви російського диктатора, російська армія досі не може досягти значних успіхів і рухається темпом піхоти. Наступи залишаються повільними і виснажливими. Чому ми маємо просто так брати і віддавати наші території? Підкажіть мені, по-перше, це державна зрада, просто так взяти і віддати. По-друге, це суперечить закону. А по-третє, слухайте, а хлопці там наші і дівчата за що проливали кров і піт? За те, щоб взяти і віддати Путіну ці території? Щоб він вийшов з частини Сумської і Харківської областей, чи як? І потім нав'язував умови про російську мову, церкву там і, і інші якісь речі абсолютно неприйнятні. Це просто ідіотизм якийсь. От пані Люда правильно пише, Україна єдина і неподільна. Абсолютно точно. Тому ніхто нікого не буде там кидати, залишати, виходити звідки, з якихось регіонів або що. Неможливо, цього не буде. От і все. А тепер я маю сказати, друзі, наступне. Значить, ви знаєте, багато зараз різних сценаріїв. От я від видання Reuters щойно прочитав умови Путіна. А від Axios, від Bloomberg, від New York Times були також їхні версії вимог російського диктатора Путіна, які той озвучив Трампу на Алясці. Давайте я їх зараз також зараз процитую, друзі. Вони, до речі, схожі. Видання Axios, Bloomberg, New York Times розкривають деталі переговорів Трампа з Путіним на Алясці. А, значить, завдяки інсайдам з телефонної розмови президента США з Володимиром Зеленським і європейськими лідерами, тому що Трамп зустрівся з Путіним на Алясці, а потім зателефонував Зеленському і європейським лідерам. І от журналістам довідали, журналісти довідались, про що Трамп розповідав Зеленському. Давайте ми з вами про це поговоримо. Значить, Трамп повідомив партнерам і Зеленському, що Путін не е, згоден на просте припинення вогню, і він наполягає на всеохоплюючому, всеохоплюючій угоді щодо завершення війни. За словами самого Трампа, саме цей варіант всі визнали найкращим для врегулювання конфлікту. Хто це всі, я так і не зрозумів. Вони з Путіним зібралися і вирішили, що це найкращий варіант. Ну, спасибі, так вирішай, вирішуйте це щодо своїх територій. Очевидно, деталі угоди він хоче обговорити з Зеленським, якого запросив Вашингтон. Це правда, Зеленський буде в Вашингтоні, він туди прямує. В понеділок після обіду він зустрінеться, ну, після обіду це за часом Вашингтона. Він зустрінеться А, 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 де зустрінеться? Він зустрінеться а, з, у Вашингтоні з е, Трампом. І що буде? І буде наступне, що, значить, вони будуть обговорювати деталі того, що відбулося. В обмін Путін нібито готовий припинити війну і е, зобов'язатися не намагатися окуповувати <laughs> нові території України і не нападати на інші держави. Да, це прекрасно. Для цього він запропонував дати письмову гарантію, що він не буде нападати. Ви можете собі це уявити? Путін дав письмову гарантію, що він не буде нападати. Для цього він запропонував дати, значить, ось цю письмову гарантію. Також Путін вимагає надати гарантії того, що російська мова стане офіційною в Україні, а також забезпечити безпеку Російської православної церкви. Щодо Російської православної церкви, мені пані Валентина пише, ФСБшники сидять в уряді, що ми неодноразово побачили, а не в У П Ц. Не миліть дурниць, пан Бібік. Ес Бе У працює і виявить істинних зрадників. Та я з вами погоджуюсь, пане Валентине, що зрадники можуть будь-де, і Ес Бе У якраз їх буде, буде виявляти. Але виявляється так, що в уряді цих зрадників чомусь за там четвертий рік війни ми не побачили, а в У П Ц М П побачили. Тому не треба розповідати, що зрадники в уряді, а не в У П Ц М П. Я причому уряд не захищаю, тому що в мене дуже багато питань до цих людей, до їхнього кваліфікації, професіоналізму, взагалі там методів призначення, того, що вони там творять і так далі. Там ноунейми сидять просто, які нічого просто сидять, протирають штани. Щодо ФСБшного минулого їхнього, мені про це нічого не відомо, нехай Ес Бе У скаже. Але Ес Бе У вже говорила неодноразово, виявляла і затримувала якраз ФСБшників з У П Ц М П, тому я дуже сильно перепрошую. Це ж, ну, доконані факти. А ви перегляньте, будь ласка, інтерв'ю наших бійців, які повертаються з полону. Знаєте, яке запитання їм задають там, в російському полоні, коли катують? Ви в яку церкву ходите? В П Ц У чи в У П Ц М П? Подивіться, перегляньте ці інтерв'ю. Це ж не те, що я взяв і придумав щось. Це не те, що я там проти церкви, релігії, мови виступаю і так далі. Я кажу, це питання не про мову, якою спілкуватися, якою хочете спілкуйтесь. Я в цьому абсолютно ліберальний. Ну, це ваше право, принаймні, так? Моральне, в тому числі, під час війни, якою мовою спілкуватися. І в яку церкву ходити в тому числі. Але ми говоримо про безпеку, про національну безпеку. Не так, як про мову і релігію, як про національну безпеку. І от я кажу ще раз, що У П Ц М П – це зло. І повернення його в лоно України не буде. Далі ми говоримо про умови. Мова йде про створення механізмів гарантій. Є аналогічна стаття, стаття п'ята НАТО, але без вступу України до Альянсу. Цю ідею раніше висувала прем'єр-міністр Італії Джорджа Мелоні, але поки що залишається неясним, хто саме і яким чином візьме на себе зобов'язання по захисту України. Я хочу сказати наступне. Значить, коли це ми говоримо про типу гарантії безпеки для України. Мова йде ось про створення механізмів гарантій. П'ята стаття НАТО, ви знаєте, що вона передбачає, коли всі країни збираються і дають відсіч цій країні, яка напала на одну з країн НАТО. І от нам пропонують п'яту статтю.
Аналогія в НАТО. Не, тільки не, не НАТО, а от якісь інші країни. А що це будуть за країни? Поки що не зрозуміло. А, а яким це буде гарантії? А що, зразу ядеркою будуть бити по Росії, якщо вона нападе на нас? А від Штатів будуть гарантії чи не будуть? Поки що не зрозуміло, але ну давайте з цим будемо розбиратися. Я вже казав, що Путін сказав, що він дасть письмову гарантію. Письмову гарантію, каже, дасть, що він не буде нападати. Ну це просто і сміх, і гріх. Тобто обманювали цю бідну країну вже скільки, скільки можливо, і будапештськими меморандумами, і обіцянками, і цяцянками, і так далі. Тому, слухайте, це все такі, це, це така клоунада. Я просто, я, я не можу. Я просто цього більше не можу. Мені смішно навіть читати ці всі умови і ті гарантії, які нам там хтось хоче, хтось хоче дати. Значить, про що хочеться сказати ще? Про що ще хочеться сказати, друзі? А про те, що... А, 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 а. А про те, що Трамп і Путін запропонували Києву жахливу угоду, але кращої вже не буде, пише видання The Telegraph. Україні буде запропоновано передати значні ділянки землі, які вона зараз утримує в Донецьку, в обмін на незначні територіальні поступки з боку Росії. США запропонують гарантії безпеки, які, як розуміється, імітують ті, що містяться у статті п'ять НАТО. За три з половиною роки виснажливої війни Росія не змогла захопити всю Україну. Київ не може вигнати ворога з усієї своєї території. Європа не має можливості підтримувати боротьбу Києва без підтримки Америки, пише це видання. Ну, тобто нас штовхають фактично до е, чого? До підписання цієї угоди. Кажуть, що кращої угоди може не бути. Ну, я цього не знаю. Може бути чи не може бути. Я знаю, що це те, що пропонують, це капітуляція. Тому підписувати її чи ні, ну, таке собі задоволення, правда? Напишіть, як ви до цього ставитесь. Можна підписувати? Потрібно підписувати такі умови Путіна чи не потрібно? Хто мені напише? Я зрозумію кожну думку. Так, потрібно, тому що кращих не буде. І важливий мир. Ні, не потрібно, тому що це капітуляція. Що думаєте ви? Напишіть, будь ласка.